Ну що, давайте почнемо? Я запросив вас, панове, щоб сповістити надзвичайно неприємну новину. До нас їде ревізор.
Як ревізор?
Як ревізор? Цього взагалі не може бути.
Ревізор з Харкова. Інкогніто. Та ще й з таємним приписом.
Оце тобі на.
Не було клопоту. Так давай.
Господи Боже, та ще й з таємним приписом.
Так, обставини такі неприємні, надзвичайно неприємні. Що будемо робити?
Навіщо ж Антон Антонович нам ревізор? Навіщо він нам потрібен? Він взагалі до біса нам не потрібен.
А нам і без ревізора гарно жилося. От чорти його приперли сюди.
Ну чого ти, Лоро, мовчиш? Адже зараз твоя репліка.
Я так не можу. Мені не йде в голову вистава. У мене не виходить з голови те, що трапилось. Граємо, кепкуємося, сміємося, наче нічого не трапилось. Але ж це трапилось. Як далі нам з цим жити?
Мабуть, давайте зробимо перерву, поки Лора не прийде в себе.
Яка перерва? Ми тільки но почали. Ми ще не встигли втомитися.
Та тут же не в утомі справа, невже ти не розумієш?
Усі від нас давно у захваті, мовляв, самий дружній двір у нашому районі. Нас як приклад іншим ставили, а ми...
І зганьбилися. Чого ж ти раніше не сказала? Називай речі своїми іменами. Так, і зганьбилися ми, братці, це точно.
Нам потрібно все це якось обговорити між собою. Так не повинно далі бути. Ми повинні зняти цю внутрішню напругу між нами.
І я цілком згодна з цим. Між нами якесь таке сумне напруження. А ще зовсім недавно нас вважали найвеселішими і дружніми.
Блін, а коли ж нам репетиції проводити? Я так мрію грати кращі ролі і коли-небудь грати велику роль. Роль на всі часи, щоб глядачі аплодували мені стоячи. Нам треба навчатися акторській майстерності, а ми зараз репетиції зриваємо. Гаразд, якщо вже вирішили зробити перерву, то давайте сядемо і обговоримо все.
Обговорювали ми вже все. І не один раз. Скільки можна?
Ну, якщо потрібно, так потрібно. Тільки чого так? Стоячи на сцені, давайте десь присядемо і обговоримо все.
Ну, чого ви всі мовчите? Найменше всього нам зараз потрібно мовчати.
Так. Давайте почнемо все з самого початку. Проаналізуємо, що відбулося і хто з нас міг це зробити.
Ну, що відбулося, це ми з вами всі добре знаємо. Пропали гроші в завідувачки цієї зали. І ніхто, окрім нас, не міг їх взяти.
Так, нікого в той вечір в будинку культури, окрім нас, не було.
Як не було? А вахтерка?
Що ти таке кажеш? По-перше, пост вахтерів знаходиться на першому поверсі. Вони взагалі за входом слідкують і сюди наверх навіть ніколи не піднімаються.
До того ж, того вечора було чергування бабусі Галі. У неї хворі коліна. Вона по першому поверсі ледве ходить, ногами човгає по підлозі.
Це точно. Я також звертала увагу. Мені її човгання по підлозі завжди дратувало.
Колись я їй допомог сходити по сходинках з другого поверху вниз на перший. Вона ледь йшла. Вона б точно не стала сюди підніматися.
Можливо, хтось раніше ті бісові гроші вкрав. Або пізніше. Чого завідувачка на нас усе звалює?
Утім, то й справа, що завідувачка каже, що бачила ці гроші у себе в кабінеті ще тоді, коли починалась наша репетиція. Потім вона відійшла по своїм справам, до речі, розвішала плакати на першому поверсі. Бачила, що баба Галя тихесенько в'яже шкарпетки для свого онука. Потім вона піднялася до кабінету, щоби забрати сумочку, а грошей вже не було.
Як і не було в той вечір в будинку культури нікого. Нікого, окрім нас.
Зрозуміло, що всі подумали саме на нас. З їхнього боку це логічно.
Можливо, якийсь злодюжка за цей час з вулиці в кабінет заліз, а усі думають, що це ми.
Ну, не вигадуй. Стане хтось лізти аж у вікно третього поверху. Ну, хіба що це хтось з клубу альпіністів.
Ну, ви ще скажіть, що інопланетяни на тарілці, що пролітали поруч та й залетіли у вікно до завідувачки.
Давайте нічого не будемо вигадувати. Гроші вкрав хтось із нас. Це було зробити легко. Кабінет знаходиться поруч з залом. Завідувачка сама сказала, що в будинку нікого немає, крім нас. От вона й не закривала свій кабінет. А коли прийшла, грошей не було. Кожен з нас міг вийти в туалет, зайти в кабінет і вкрасти гроші.
Треба згадати, хто з нас у той вечір бігав до туалету. Ось той і крадій.
Що ти таке кажеш? Того вечора ми були в ударі. Кожен з нас не тільки в туалет бігав, причому не раз. А ми ще і спускалися у сусіднє кафе, щоб купити воду та пиріжки.
Точно, так і було. Тому потрібно шукати не того, хто просто виходив з зали, а хто вкрав ці бісові гроші.
Було б добре, якщо б той, хто вкрав, сам зізнався, сам добровільно казав, мовляв, була хвилина слабкості, згрішив, каюся.
Ну, це нереально. Так тобі він і скаже.
А чому він? Можливо, це була вона?
Я мала на увазі крадія. Крадій — слово чоловічого роду.
Ну, а чому нас так дивує той факт, що крадій сам зізнається? Якщо по совісті, по-людськи, то саме так він і повинен вчинити.
Якщо по совісті, по-людськи, він зовсім не повинен був красти.
Так, совісті йому явно бракує, це вірно.
У будь-якому разі ми повинні з'ясувати, хто вчинив цю підлість. Інакше кожен на кожного буде це думати. Так ми пересваримося і перестанемо бути друзями. Так не можна.
Угу. Так вам злодій зразу і признається. Крадії, вони не те й крадії, що людьми непорядними, безчесними. Злодії завжди брешуть. Вони викручуються, наче ті змії, з будь-якої ситуації.
Я теж не вірю, що він зізнається, але ми все рівно повинні його знайти.
Хотілось би, але як?
Нехай кожен подивиться в очі інших і чесно скаже: я не крав. Якщо ці слова прозвучать щиро або навпаки не щиро, то ми це всі відразу і відчуємо.
Я відразу скажу, що я їх точно не крав. У мене цих грошей і так валом. Навіщо мені красти?
Ну не у всіх же татко крутий і багатий бізнесмен.
Навіщо ти його дорікаєш батьком? Батько в нього молодець, скільки разів допомагав нашій школі. І Юрка хлопець класний. Він не хизується достатком своєї сім'ї, веде себе, як усі ми. Інший би на його місці носа задер, а він веде себе по-простому.
Так, всі у нашій компанії класні хлопці і дівчата. Ні на кого й не подумаєш. Але ж хтось все-таки вкрав ці бісові гроші.
Хоч бери і поліцію викликай, або сищика детектива якогось.
Ну, поліцію точно не потрібна. А щодо сищика, ми усі добре знаємо, що Ромка полюбляє читати детективи. Він нам усі вуха натер про того Шерлока Холмса, Чейза, Аніскіна. Ось би зараз і показав, чому він у Шерлока Холмса навчився, розплутав би цю справу і знайшов би крадія.
А ви звернули увагу, що Ромка за весь цей час жодного слова не сказав. Засунув язика до одного місця. Можливо, він сам украв, а тепер мовчить, тремтить, щоб ми його не розкусили.
Дійсно, Ромка, чому ти мовчиш? Ти ж з таким захопленням розповідав, що Шерлок Холмс, лише поглянувши на незнайому людину або її собаку, міг розповісти про неї стільки, що аж дивувало. Як він міг про це дізнатися?
А ще ти був в захваті від книжок Агати Крісті. Саме там були тяжкі розв'язки. Всі, як і ми, сиділи в одній кімнаті і були такі ж білі і пухнасті. Ніхто навіть не міг думати, хто є злодієм. Але та геніальна бабуся міс Марпл могла з легкістю сказати, хто злодій, назвати його ім'я і ще й довести його провину.
Ромка, дійсно, ти колись для приколу носив з собою лупу, люльку. Звісно, не курив з неї, а для куражу, імітуючи детектива Холмса. І ось цей твій прикид. Тож покажи нам усім, що ти не просто так протирав штани за цими книжками. Розслідуй цю справу.
Можеш прямо зараз, як міс Марпл. Ми також, як у її книжках, знаходимося в одній кімнаті. Серед нас також є крадій. Ось і з'ясуй, хто це. Слабо?
Ви точно хочете, щоб я це зробив?
Навіщо питати? Звісно, хочемо.
Ти що, дійсно збираєшся розслідувати цю никчемну справу?
Так.
Прямо тут і зараз?
Звісно.
Оце так клас! Так ти будеш крутіший Шерлока Холмса.
І міс Марпл, якщо ти дійсно зможеш знайти крадія, не виходячи з кімнати. Аж не віриться.
Брехня! Я в це не вірю. Це неможливо.
Я також не вірю. Це він так сказав, щоб покрасуватися.
Ну це ти зайве кажеш. Ромка не баламут, як і ми тут. Він своє слово завжди тримає. Я вірю. Хоча мене дивує, як це все відразу виходить, можна узнати.
А я можу так, заради приколу, заснувати якийсь грошовий приз для Ромки, якщо він дійсно розкриє цю справу.
Можливо, ти цим від крадіжки відкупляєшся. Мовляв, заплачу тобі, Ромка, тільки не видавай мене.
Я загалом добряк, але за такі слова можу і по лобі дати.
Стійте! Ми повернулися до того, з чого і починали. Більше ніяких суперечок. Ромка, починай.
Гаразд, починаю. Тільки дуже прошу, нехай кожен з вас зараз скаже, чи він хоче, щоб я розслідував цю справу, чи ні. Тільки коротко, так чи ні?
Звісно, ти ще й питаєш?
Нам втрачати нічого. Валяй.
Ну так, давай, розслідуй.
Так, починай.
Ну, добре, я за.
Да, давай.
Я не проти, спробуй.
Давай, називай.
Миколо!
Га, що?
Ти згоден, щоб Ромка зараз назвав ім'я крадія?
Ну він вам зараз такого не розповість. Назве чиєсь ім'я навмання, а тому потім доведеться відмиватися від бруду.
Ви про мене поганої думки. Я не тільки назву ім'я крадія, а детально розповім, як він це зробив. Інакше й бути не може. Звинувачуючи когось, потрібно аргументувати свої звинувачення. Інакше гріш ціна тому детективу. Так що, розповідати?
Так!
Від вас я так почув, а Микола так і не відповів.
Та відповідай же, інакше мене точно ляпас по шиї получиш.
А, ви про це? Ну давай, валяй, Шерлок Холмс.
Мене завжди дивувало в крадіях і вбивцях їхня впевнена наївність в тому, що якщо їх не спіймали, як кажуть, на гарячому, то для них усе успішно закінчилося. От дурні, злодій, навіть вже досвідчений, якось обмовиться про свій злочин, чи ще якось проколиться, проговориться, якось видасть себе. Таємне, неодмінно, рано чи пізно стає явним. Якщо злодій і причаївся, є безліч способів і хитрощів змусити злодія здати себе. Так вчинив і я. Я не став вигадувати щось неймовірне, а просто втягнув злодія у свою пастку, яку можна було б назвати лохотроном. Вибачте, але щоб вирахувати злодюжку, мені довелося до цієї гри залучити вас усіх. Я, знаючи про всі ваші мрії і забаганки, розіслав вам з іншого телефону смски, начебто вам прислали їх з брендових магазинів. Одна з вас без тями від творчості відомого поета. Тому я й надіслав їй смс-ку, що книжковий магазин продає прижиттєву збірку поета з його автографом.
Звісно, щоб сума була приблизно такою, що вкрадена з кабінету завідувачки. Подібні заманухи, враховуючи мрію кожного, я розіслав усім вам. Я не полінувався, домовився з кожним таким магазином, що з такого-то телефону їм можуть подзвонити щодо цього. Але я розумів, що деякі з вас могли б випросити кошти у батьків. Але я розумів, що у них на це буде потрачено більше часу, а у крадія ці кошти вже є. І він одразу зателефонує до магазину чи поїде і купить бажану річ. Залишилося чекати дзвінка. І він пролунав. Це спрацювало.
Так це ти надіслав мені смс-ку про збірку? А я, дурепа, так з батьками від того посварилася, що вони мені на це гроші не дають. Дякую, я ледь з дому не пішла.
Тихіше, тихіше. Мені також смс-ка прийшла. Та хіба про це зараз мова? Розповідай далі, Ромко, розповідай.
Один з вас просто чманів від ноутбуку. Крутого, дорогого. Я пройшовся по магазинах, але такого не знайшов. Я звернувся до Юриного тата, пояснив йому все. Він зрозумів. Десь купив той ноутбук, дав мені, а я відніс до магазину, з яким попередньо домовився. Я пояснив все продавцеві, тому залишилося чекати дзвінка. І він пролунав.
Ну, починається. Я теж нещодавно купив новий ноутбук. Та ти ще й мене сюди приплети. Теж мені самозваний детектив.
Звісно, нікого не можна дорікати без вини. Але ти купив саме той ноутбук, саме за таку суму, скільки було вкрадено.
А де ти стільки грошей взяв?
Знаю де, тобі яке до цього діло. Теж мені сищик самозваний.
Ні, тепер це точно наша загальна справа. Відповідай, де гроші взяв.
Які ви приставучі! Це були мої особисті збереження. Копійка до копійки складав. Доведіть, що це не так.
Доведу, причому досить легко. Є відеозапис з магазину, що ти розраховуєшся краденими грошима за ноутбук.
А що, на них написано, що вони крадені? Я й не заперечую, що купляв ноутбук, але розрахувався своїми грошима. Сам накопив. Батьки на шкільні сніданки давали, ось я й склав.
Не думай, що я поганий детектив. Адже я читав. Я знаю, що злодії в таких випадках попадаються на дрібницях. Я пояснив продавцеві, що гроші крадені, тому попросив його таємно від тебе сховати те, що може бути доказом. Наприклад, папір, в який були загорнуті гроші. І він був. Ти залишив в магазині аркуш паперу. Це чернетка заяви нашої завідувачки. До речі, з її підписом.
Як ти міг?
Ні, ну ти догрався.
Ти стільки нам клявся, що ніколи чужого не брав. Як ти міг нам збрехати?
Господи, як можна красти чужі гроші?
Ти що, серйозно?
Невже це ти?
Оце ти попав.
Та ти що?
Я в захваті від Юркового тата. Він попросив мене не говорити тобі нічого. Він хотів сам переконатися, чи не є ти крадієм. Коли він дізнався, що його син чесна людина, він просив передати цей ноутбук тобі. Він тобі його дарує. Адже цей ноутбук куплений за гроші твого татка, Юрко. А вкрадені гроші лежать у магазині. Якщо наш злодюжка хоч якось хоче виправити свою провину, він повинен сходити до магазину, забрати крадені гроші і повернути завідувачці, і попросити в неї вибачення. А ноутбук, як попросив тато Юрка, повернути Юркові. Хіба я щось не так кажу?
Звісно, по-іншому й бути не може.
Ромка, ти молодець! Як і обіцяв, викрив ім'я крадія. Ти дійсно Шерлок Холмс.
Ромка ще крутіше зробив. Він розкусив крадія, навіть не назвавши тут зараз його ім'я. Це найвищий пілотаж.
Так, але Микола ще не підтвердив, що він винуватий.
Після таких доказів нехай тільки не підтвердить, що він винуватий. Якщо він буде знову викручуватися або брехати, ми назавжди виженемо його з нашої компанії.
Миколо, я думаю, що ти розумієш, що потрібно не тільки вибачитись, а й зізнатися і покаятися. І не тільки перед завідуючою, а перед всіма нами, бо кожного з нас звинувачували. А раніше нас рахували найдружнім двором нашого району. Як ти міг нам брехати? Кажи!
Вибачте, друзі, біс попутав. Каюся. Вибачте, будь ласка.
За грошима підеш? Вибачишся? Гроші завідуючій віддасиш?
Так, звісно.
Ноутбук Юркові повернеш? Адже фактично це його ноутбук.
Та що, я не розумію, якщо тато Юрка купив йому ноутбук, то то його.
Тепер послухайте, що я скажу. Хоча тут дівчата і казали, що ми не сперечалися і не дралися. Але морду Миколі я все рівно наб'ю.
Ні, не треба, не треба, не треба.
Мовчіть! Не заперечуйте мені! Щоб йому більше не кортіло красти чужих грошей. Крадій – це сама нікчемна людина на землі. Вона нічого не заслуговує, крім презирства до себе. А щодо ноутбука... Хочу дати і Миколі, і усім іншим урок порядності. Я знаю, що Микола геть здвинутий на всіляких комп'ютерних програмах, а грошей на потужний ноутбук у нього немає. Тож я дарую йому цей ноутбук.
Оце так, оце подарунок. Дорогий.
Це точно. Круто.
Юрка, ти дуже гарна людина, дуже.
А я вважала, що сьогодні герой дня – це Ромка. Ми усі від нього в захваті. Але вчинок Юри – це ще крутіше.
Ти так мріяв про велику роль. Роль, як ти казав, на всі часи, коли захоплені глядачі зааплодують твоїй чудесній грі стоячи. Ти щойно зіграв не на сцені, а в житті таку роль. Велику роль. Адже добро і порядність – це те, що цінується на усі часи. Ти мріяв, щоби тобі стоячи аплодували.